Нещодавно я готував такий млинець з грибами, тепер вирішив приготувати солодкий. Тобі всього-навсього потрібно декілька інгредієнтів. Перше, це молоко, в глибоку миску заливаємо туди пару яєць. Ці інгредієнти обов'язково напишу в коментарі під цим відео. Потім поступово додаємо борошно, помішуючи вінчиком, далі це все збиваємо блендером до однорідної маси. Далі беремо деко, застеляємо пергаментом, пергамент беріть більше, щоб не виливалось за краї. Далі відправляємо в духовку до готовності. Поки готується, робимо начинку. Для начинки я взяв клубніку, порізав на такі дрібні частинки. Ви можете використати любі інші фрукти, які у вас є в холодильнику. Потім беремо крем. Крем я зробив класичний, у мене буде згущенки та з маслом. Він в мене трішки вийшов рідкий, але мені сподобалось. Ви можете зробити просто згущенки або якийсь інший. Поки ви робили начинку, ваш млинець вже готовий. Перекидаємо його на іншу сторону, заливаємо нашою начинкою, притрушуємо це все клубнікою, скручуємо в такий рулет. Зверху я ще посипав цукровою пудрою. Нарізаємо на шматочки і смакуємо. Друзі, попрошу вас поставити лайк та підписатись. Ну хіба це не виглядає смачно? Готуйте, радуйте своїх близьких. Смачного!